Беремо яблука, у мене шість штук. Шкурочку обрізаємо, натираємо на терочку. На велику терочку ми трем. Хто переварює, додаємо трошки кориці. Хто не любить, не кидає. У мене ще є жменька орішків грецьких, я теж їх сюди кину. Далі перемішуємо це все. Так, беремо противень, застілаємо пергаментним папером. І наше яблучко викладаємо на нього і розрівнюємо. Не скажу, що дешево, але швидко і смачно буде. І поки відставляємо його. Беремо сухеньку мисочку. Яйця курячі п'ять штук. У кого яйця великі, тому повезло. У мене мілкуваті. Не знаю, чи брати шість, чи що його робити. Зараз подумаємо. Значить, сюди в яйця. Стакан сахару у мене двохсотграмовий. Висипали, беремо шміксер. Беремо шміксер і збиваємо. Ну, в общем-то, буде безквітне тісто, ви ж поняли. Далі беремо цей самий стакан борошна, сюди всипаємо. І переколочуємо. Духовку я вже включила на сто вісімдесят градусів. Будемо випікати двадцять-двадцять п'ять хвилин. Тісто наше прекрасніше. Беремо і поливаємо їм зверху наші яблучка. По всіх яблучках. Робимо їм шапку. Ой, куме, куме, добра горілка, вип'ємо, куме, ще й з понеділка. Ой, куме, куме, скинем по сорок, вип'ємо, куме, ще й у вівторок. Скоро вечеря, якраз пісня для кумів. Так, все, вишкрябала. Розрівнюю. Ой, пахне, пахне кориця. Нема слов. Нам треба, щоб закрилися всі наші яблучка. Є, краса! Все, ставимо в духовочку, печемо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Наша краса неземна готова. Тепер беремо пергаментний папір, зверху накриваємо і перевертаємо. Там, де яблучко, пергамент знімаємо і закручуємо рулет. Супер швидко, супер смачно. Звичайно, зверху можна прикрасити якимсь кремом або посипати цукровою пудрою. Я нічого цього робити не буду, щоб не липло, щоб не трусилося, з'їмо так. Всім гарного настрою!